Вони хотіли відібрати у нас мову, а зробили так, що нею заговорили й за кордоном. Українська мова визнана однією із найкрасивіших, посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської. Те, що ми не знали про українську, і те, що її вирізняє, говоритимемо у черговому випуску програми «Україна в тренді». Вітаємо!
Будемо записувати речення. Любіть рідну мову, діти. Я показую зразок на дошці. Ви пишете гарно, правильно, старанно і каліграфічно. Старайтеся дотримуватися усіх правил написання. Тоді ваше письмо буде приємно читати іншим людям.
В учнів першого класу ен ве ка номер два українська мова і читання шість годин на тиждень. Вчителька початкових класів Олена Бондар каже, аби школярам було цікаво, урізноманітнюють навчання, грають та навіть співають.
Працюємо в рамках науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Дуже гарно викладений матеріал і дає змогу виховувати любов до рідної мови. Діти читають казки, співають пісні, вчаться висловлюватись, доводити свою думку рідною мовою, вчаться спілкуватися. Цей матеріал дає змогу виховувати патріотів України.
Від російської мови та викладання російською у Хмельницькому відмовилися у двотисячних. Тоді ж російська література відозмінилася на зарубіжну.
В незалежній Україні в, вже в двотисячних роках ми не мали російськомовних класів, це тільки був предмет додатковий для вивчення, наприклад, як факультатив. З вересня дві тисячі шістнадцятого року наше тоді ще місто повністю відмовилося від вивчення російської мови, оскільки ми вже мали тоді певну агресію по відношенню до українців з чотирнадцятого року. Тоді взагалі так склалося, що і батьки активно проявляли бажання не вивчати, щоб діти не вивчали російську мову.
Усе свідоме життя в побуті спілкувалася російською. Після вторгнення московитів на Київщину у дві тисячі двадцять другому Ждана Тимофеєва вирішила остаточно. Мові країни-окупантки не місце в Україні, а відтак й у власному лексиконі.
Одного ранку просто прокидаюся і розумію, що все, з укр-, ну, з російською покінчено, я хочу спілкуватися саме хочу, спілкуватися українською. Але було важко перейти самій, тому мені допомагали, е, різні заходи, е, курси лекцій, які тут я відвідувала саме в місті Хмельницькому. Дуже були гарні викладачі, вони в нас змінювались. І дуже було дивно сісти знову за шкільну парту.
На рахунку пані Ждани щонайменше три курси з вивчення української мови, та жінка зізнається, межі досконалості немає, тож досі є слухачкою лекцій.
Крім того, що можемо зібрати кошти, сам поплести десь сітки, да? Але ну, це саме мінімальне, що ми можемо зробити, це говорити на своїй рідній українській мові.
Розмовний клуб «Скажи мені українською» в Хмельницькій обласній книгозбірні стартував у травні дві тисячі двадцять другого року. Наразі кількість засідань перейшла за п'ять десятків, стільки ж долучилося й учасників.
Чому важко чужу мову вчити? Тому що на генетичному коді в кожної нації записана своя кількість фонем. Що таке фонема? Фон означає звук. Отже, чисті звуки, які вже записані в нас, тридцять вісім. Букв в алфавіті тридцять три. Ми знаємо українську. Від народження, ви зрозуміли, з утроби матері. Ви її знаєте, українську.
Не вивчити українську з нуля, а перейти на розмовну українську. Таке завдання перед курсантами поставив перший лектор клубу, письменник Юрій Даценко. За освітою викладач української мови та літератури, однак педагогічну практику мав ще навчаючись в університеті на останньому курсі.
Можу я воювати словом, але е, мова – це зброя. Як казав Лесь Подерв'янський, <laughs> якого я дуже люблю і поважаю, мова – це зброя, а книга – це бомба. Ось тому я пишу книжки.
Юрій Даценко зізнається, чоловік-філолог – це майже екзотика, а тут ще й такий стиль. Зібране у хвіст волосся, сережки у вухах. Письменник не приховує, тримати увагу слухачів було нескладно. Все через те, що їм кортіло вдосконалити українську. Самі зустрічі лектор називає лагідною українізацією.
Наступне практичне завдання у нас було яке? Подивитися е, чудовий мультик «Тачки» в українському дубляжі. Це, до речі, був перший український дубляж, е, після якого всерйоз заговорили про те, що український дубляж набагато кращий.
Ідіть колотіть! Ти зірка автоспорту? Справжній гонщик? Так, я справжній гонщик. А ти що думав? Глянь на мене. Я стежу перегони все своє життя.
Я, до речі, знайомий з людиною, яка була відповідальна за дубляж. Він має свій ютуб-канал, він зараз розповідає про ці тонкощі перекладу і, і, і наскільки російські переклади гірші навіть у дотриманні контексту. І кажу, подивіться, якщо у вас є там діти, внуки, подивіться україномовні тачки, і потім за день подивіться російськомовні. Люди прийшли з відвислими щелепами, так? Тобто ніхто не звертав уваги, наскільки воно краще. Я кажу, окей, подивіться серіал «Друзі» в українському перекладі. Пригадайте серіал «Альф» в українському перекладі. Аналогів немає. І ось на таких якихось маленьких прикладах я почав показувати е, ми краще.
Курси з вивчення української мови для Хмельницького річ не нова. Ще у дев'яностих їх започаткувала міська просвіта. Тоді почали й друкувати літературу про українську.
В усі часи, в усі віки в Україні були люди, які розуміли, що мова – це не просто звуки, це код і геном нації. І завжди були люди, які мову відстоювали, які її захищали. Захищати треба було, тому що московські імператори підписали, кожен з них підписували укази фактично про знищення української мови. Вже більшого захисника української мови, як наш безсмертний Кобзар, нема. Всі класики української літератури захищали українську мову. Згадаємо, от, ну, у світлої пам'яті, але недавньо, Олеся Гончара, а той самий Малишко, а той самий вже світлої пам'яті Дмитро Павличко.
Чи звертали ви увагу на те, якою мовою ваш профіль у соцмережах та яка мова у налаштуваннях гаджетів? Скажете, що це дрібниці? Ні, це не так. Перехід на українську має бути поступовим, а розпочинати потрібно із маленьких кроків. І ще, чи вживаєте ви лихослів'я, тобто нецензурну лексику? Майте на увазі, що вона не лише суперечить нормальному стилю спілкування, але й непритаманна українській.
Матюки прийшли до нас після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли Богдан Хмельницький підписав Переяславські статті, угоди березневі, так? І потім повалили сюди воєводи московські. А ми замість того, щоб опиратися, переймали в них Ну, орда, вона орда і є. Орда не вміє розмовляти, ну, людською, нормальною, я вже не кажу про літературну мову. Справа в нас, що ми це перейняли. Не можна цього робити, не треба цього робити, бо ми цим самим прикликаємо оцей момент окупантства і утверджуємо його тут. Українська мова не має і ніколи не мала лайливих слів.
Оточити себе українським, читати українською, а ще не боятися дискомфорту і суржика. Останній під час переходу неминучий, кажуть психологи. Тим, хто цей шлях починає торувати, радять взяти на озброєння техніку десяти.
Коли ви щось робите, наприклад, переходите на мову, треба розуміти, що перша десятка буде завжди дискомфортна. Що таке три десятки? десять хвилин, десять місяців, десять років. Ви себе питаєте, от зараз, наприклад, я там щось не роблю, або соромлюся, або цей, тому що я боюся цих перших десяти. Але перші десять хвилин, ну це уявні десять хвилин, звісно ж, це може бути там і півгодини, і п'ять хвилин, але це той бар'єр, який дозволяє, не дозволяє змінам ставатися. Нам треба вміти перейти оці десять хвилин. Чим переходити? Питайте себе, а що буде через десять місяців в вашому житті, коли ви перейдете на українську? А що буде через десять років?
Ми не кажемо сильно дякую, дуже дякую. Замість цього ми кажемо вельми вдячна, щиро дякую.
Участь не приймають, а беруть. Беруть, беруть, беруть участь.
Вальниця. Саме так називали підшипник до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Замість рефератів, вистави, читання довгих лекцій, складання кросворду або ж дискусія. двадцятирічний вчитель історії Іван Костенко пішов шляхом геймінгу та інтерактиву в навчанні. Крім того, просуває свою дисципліну в соцмережах.
Сучасна молодь, вона не буде багато що читати з підручників або не буде дивитися великі документальні фільми. Важливо передати через жарт, через певну, скажімо, трендову музику, відео, ту чи іншу історичну подію, або, наприклад, важливу постать. І зараз в тіктоці досить багато вже таких відео, які доносять не тільки якісь безглузді жарти, а й також важливу інформацію про минуле нашої країни. Бо український народ засвідчує про свою тяглість до Київської Русі, до Київської держави, руйнуючи при цьому міфи Росії. Справа у тім, що протягом всього часу, як тільки українці засвідчували, виборювали свою певну самостійність, окремішність росіяна, то, тобто краще називати ще й московити, бо росіяни – то їхня не, не справжня назва, московити постійно намагалися захопити ці території, доєднати їх до своєї імперії.
починаючи ще аж від шістнадцятого століття.
Гострого такого піку, так, українізація набула з двадцять четвертого лютого починаючи, але дві тисячі двадцять другого року, так, але варто сказати про те, що в чотирнадцятому році ми розпочали турувати цей шлях до українізації, тому що ми зрозуміли, що ідентифікувати нашу країну можна лише через мову, через традиції, через культуру, через те, що притаманне лише Україні. На жаль, саме в такі кризові моменти на, на протязі всієї історичної е, такої парадигми становлення нас як незалежної держави, е, українці згадували про те, що вони українці. І це не лише стосується чотирнадцятого року, ні. Тільки но коли українці відчували, що можуть загарбати, поневолити, утиснути, заборонити, знищити, одразу відбувався зворотній рух.
Коли, як то кажуть, півень клюнув, коли трапилося невідворотнє, люди зрозуміли, що то потрібно, що то на часі. Ну, але знаєте, зрештою, добре, що зрозуміли. Гірше було б, коли б того не сталося.
Якби українська мова не була такою важливою, тобі десятки разів не забороняли ні в царській Росії, ні в Радянському Союзі. Що таке нація? Це група людей, яка об'єднана мовою, культурою, спільною історією. Ну, все починається з мови. Якщо ми вважаємо себе українцями, ми говоримо українською, відповідно, ми тоді вже шукаємо українське. Ну, воно все зав'язане. Дивіться, якщо ми зараз почнемо розвивати український YouTube, от сто чоловік почало займатися, і вони отримали прибуток. Вони мають чим поділитися з армією. Все, мова зброя.
Мене звати Туржанська Даріна, мені чотирнадцять років, і я ходжу до восьмого А класу спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дванадцять міста Хмельницького. І вже шість років поспіль я, як патріотка своєї України, цікавлюся і детально вивчаю українську мову, українську літературу. Також беру участь у різноманітних мовних конкурсах, пишу власні твори, поезії і популяризую українське слово.
Школярка-учасниця і переможниця низки міжнародних мовно-літературних конкурсів, кількість дипломів та грамот, здобутих Дариною з третього класу, злічити важко. Юна мовниця тричі була стипендіаткою президента України та чотири рази Хмельницької міської ради.
Українська мова – це таке велике різноманіття правил, різних цікавих завдань, і завжди буде те, чого ти не знав, що можна, в чому можна поглиблювати свої знання. І тому, я думаю, саме це, саме те, що я з малих літ розпочала вивчати її, дало мені можливість досягти певних результатів.
Дівчина зізнається, зараз наближає перемогу, пишучи надихаючі вірші та популяризуючи українську. Оповідань та римованих рядків має стільки, що вже вистачить на збірку.
З початку війни я беру участь у організації різноманітних заходів до підтримки наших воїнів-героїв. І ось нещодавно на одному із таких заходів я цитувала авторські рядки, що, звичайно ж, також стосувалися важливості української мови. Ось, зокрема, процитую кілька стрічок. Ось часто так, у тиші, наодинці, не раз задумувалась я. Ми гордо звемось, українці, і мова є у нас своя. Ми люд, якого не здолати, не знищити війною на шляху. За себе завжди можем постояти. Ми боремось і досягаємо успіху. Чому ж така важлива для нас мова? А відповідь на це така проста. Із неї починалось перше слово і материнська пісня «Колискова». З початком повномасштабного вторгнення е, все більше людей почало вивчати рідну мову, розмовляти з нею у повсякденному житті. І це, звичайно, дуже не може не гріти душу, це дуже радувало.
Не можна з одного боку вдягати вишиванку і збирати е, допомогу для Зе Ес У, а з іншого е, слухати російські пісні і активно лайкати вподобайками російських блогерів, навіть тих, хто нібито там не за, не за Росію, а за мир. Треба активно зараз поставити це все на паузу, поміркувати про те, як я мислю взагалі, як я сприймаю все, що мене оточує, як я себе ідентифікую насамперед. І це буде примноженням. Це буде насамперед примноження українського.
Мова наша стала модною, трендовою, вона стала знаною, відомою, нею хочуть розмовляти, її хочуть вивчати. Це дуже добре. Це дуже добре. Пройдуть ці е, жахливі події, все мине, а мова, культура, історія залишиться. І ми будемо в тренді, і ми будемо модні, і ми будемо величні, і ми будемо з високо піднятою головою говорити про те, що ми українці.
Нараховує майже двісті п'ятдесят шість тисяч слів, має незліченну кількість синонімів, лише у слова «горизонт» – їх дванадцять. Також її вирізняє кличний відмінок та слова зменшувально-пестливої форми. Це все вона, милозвучна, українська. Поставити три крапки у сьогоднішньому випуску програми хочеться рядками відомої Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Тож плекаймо рідне.